Харківський регіон – це регіон дуже талановитих людей. Тому це було звичайним явищем, що саме в Харкові почали з'являтися дуже потужні спілки, асоціації та громадські організації, такі як Board, такі як IT Харків, такі як СНУ, це нерухомість, і це для нас не тільки нерухомість квартири, але й комерційна нерухомість. Така спільнота, як Асоціація приватних підприємців, Європейська бізнес-асоціація. І я вважаю, що це такі от, мабуть, харківські здобутки. І тому, коли почалась війна, кожна з цих об'єднань почала розмірковувати, що нам треба робити, щоб до Харкова повернулася інвестиційна привабливість, та, яка була до війни. І кожна з цих асоціацій відпрацьовувала питання, і кожна з них, ну, мені здається, що десь одночасно прийшла висновку, що самотужки вони не здолають ці питання. А саме коаліція, яку побудувала цей майданчик, саме для вирішування питань про майбутнє. І мені здається, що коаліція повинна 20% питань на зараз і 80% питань вона повинна обговорювати ті, які в майбутньому нам допоможуть повернути інвестиційний статус Харкова.